В цьому відео ми поговоримо про іншу стратегію, яка буде називатись put-опціон або naked put. У випадку call опціону, коли ми його купуємо, то ми купуємо право купити акції за певною страйк ціною. Коли ми купуємо put опціон, то ми купуємо право продати акції за певною ціною. Як це може виглядати? Наприклад, заходимо на той же OptionStrat, обираємо long put уже, тобто купити put, і це буде наша ставка на падіння. Тобто, заплативши 1220 доларів за акції, за опціони на Amazon, ми можемо купити право продати їх за 220 доларів. Якщо ціна акції Amazon буде падати, то у нас буде з'являтися прибуток, тому що ми можемо ось в цей момент, наприклад, купити їх по 186 і продати комусь по 220, забравши собі прибуток мінус премія. Відповідно, ми можемо поставити на падіння ціни тих чи інших акцій. Зазвичай ось ці лонг-пути використовуються для хеджу або там для ставки на падіння, якщо ви хочете просто поставити на падіння чогось там перед звітом, або у вас вже є позиція, ви за неї боїтесь, тому що вона виросла дуже сильно, і ви можете просто додатково купити пути і поставити на падіння, захеджувати себе від ось цієї просадки. Тобто у вас можуть бути акції цього ж самого Амазону і можуть бути куплені пути. Якщо він буде падати, ви на путах заробляєте, на акціях втрачаєте. І, відповідно, таким чином ви перекриваєте свої збитки.